Усім привіт! Сьогодні у нас огляд такої сковорідки Біол, чугунна сковорідка. Ось так виглядає. Я вже її один раз обпалив. Зараз треба її, коротше, помити, а потім будемо ще процедуру робити. Так, вона вже остила. Тут було машинне масло. Ми його випарили. Нормально. Зараз вже будемо заливати маслом, коротше, а потім додавати цибулю і морковку, щоб воно, коротше, це зробило антипригарне покриття. Ну, такий запашок ще є. Ну, вроде би нормально. Так, підпалимо плиту. Плитку. Оп. Зараз трошки підсохне і додаємо олійку. А потім вже цибулю і моркву. Я вже її нарізав, все, вона нарізав її і потер на тірці. Зараз вона трошки влагу прибере, будемо її змачувати маслом. Потім як масло вигорить, хай трошки десь хвилин може п'ять масло погорить. Потім просто його салфеткою прибираю і вже овочі додаю. Зараз вона підсушиться. М-м, а пахне як, блядь. Це перший раз я таким ділом займаюся. Я таке ще ніколи не робив. Ну, будемо надіятися, що сковорідка буде служити довго. Я колись брав просто обичну тефаль сковорідку, обичну, без яких, ніяких покриття, покриттів. На вогонь її ставив просто і нормально вона жарилась. Ніяких проблем з нею не було. А це вирішив купити таку сковорідку, ну вона така тяжова. Ну це вже така, на вогонь її все одно, де хочеш можна ставити. Тут навіть написано ось, відкритий вогонь. Бачите? Відкритий вогонь. Де хочете її можна використовувати. Рекомендації щодо використання чавуну, посуду. Чавун. <laughs> Чавун, блядь, смішне слово. Підготовка нового посуду до використання. Перед першим використанням вимийте. Ну, я вимив, потім розогрів. Зараз оце другий раз розігріваю і просто, ну, поверхню олією. Зараз поверхню олією змащимо. Вона вже висохла. Наливаємо так добряче масло. Опа.
Тільки якщо масло сильно нагріється, то воно буде бризкати в усі сторони.
Так, треба. У мене, коротше, кісточки немає, буду серветками такими намащувати. По краям треба везде додати масло, щоб було. Вона так, типа так, в свої пори Збере цю олійку і буде таке. Да, тепер гарне покриття. Нормально вимазувати треба, коротше, отак от берете. Ну, блін, це я таким, що під руку попала, кісточка така. А лучше така силиконова кісточка, щоб була. Її треба брати і змащувати. Так, ну все, вона зараз тепер немножко розогріється. Так, зараз тут працює витяжка. Зараз я масло просто те саме вологою, ну, сухою серветкою приберу, наскільки це можливо. І потім вже просто закидаю туди лук, цибульку і просто жаримо. І буде така перша обробка. Не знаю, може партії, скільки партій вийде тут. Ай, блядь, гаряче. Все, отака от поверхня виходить, вона така витерта. Тепер просто підпалюю її, вже масло не додаю і просто кидаю туди лук. Так, буду пару, пару раз, наверное, пару раз зажарку робити. Спочатку лучок додаю. Можна нічого не перемішувати, хай він сок дасть, а потім моркву закину туди. Просто ж головне, щоб воно этот, жарилося і те саме пускало сок. І ще один момент, я, коротше, роблю без солі, тому що я там передивився багато відео і отзивів, відгуків, що этот, якщо будете соль жарити, випарювати з солью, то воно буде ржавіти потім на тих місць, ну, там, деяких місцях. То я думаю, що воно так не треба. Ну, вон я вже лук, дивіться, жарю, і він не пригорає. Тобто не пригорає. Хай отак от горить, наверное, треба газу більше зробити. Ну да, ого, на, на, на мінімум в мене було. Отако. Оп. Так, дивіться, воно вже нормально так, морковка, дивіться, вже чорненька, але воно не пригорає. До сковорідки взагалі не пригорає. Бачите, взагалі. Все дуже легко. Оп-оп. Ні, ну в деяких місцях вон я бачу, чуть-чуть пригорає, отут тут чуть-чуть пригоріло. А так в основному Может, чуть-чуть лучка, ой, м- масличка, думаю, добавить надо еще. Трошки масла добавлю. Дивіться, яка зажарочка. Ух, ё-моё. Хороша. І нічого не пригорає. Дивіться, я воно шкрябаю. Вообще, нічого ніде не пригорає. Все чисто. Одна партія вже почти готова. Сейчас я выкидываю отсюда. Я буду другу партію робити. Оп. Зажарочка така. Хороша. Опа, лучок пошел, блядь. Ход. Глянь, як хераче. Так, дивіться, запускаємо моркву. Оп. Лучок уже такий золотистий, красивий. Ск- е, Сковородка. Запуск дуже хороший. Сразу видно, що запуск дуже хороший. Тому що взагалі не пригорає нічого. Жариться нормально. То потім вже в слідчому відео ми будемо її тестувати і будемо на ній готувати щось цікаве. Так що підписуйтесь на канал. Не забувайте. Ставте лайк, пишіть коментарі, як ви, може, обробляєте чугунні сковорідки. Я отаким способом роблю. Перший раз. І мені подобається. Подивимося, що буде далі. Так, ну що, давайте подивимося, воно вже тут нормально. Десь хвилин п'ять. Тупо жарилось, я навіть її не, не чіпав. Дивіться, яка зажарочка хороша. Ох.
І нічого не пригорає. Взагалі все чудово. Я думаю, що сковорідка свій перший запуск пройшла. Тепер вона готова, щоб на ній нормально вже їжу готувати. Вже взагалі все чудово. Я на самом деле оцю зажарку б сам би з'їв. Добавити гречку десь кудись в омлетик. Ну реально, хороша зажарочка. Готова вже вообще. Красота. Я її мить не буду, цю сковорідку, я її зараз просто оце все висиплю. Потім просто, коли вона висохне, протру її серветкою і все. Готово. А може даже її надо будет сполоснуть чуть-чуть. Ну все, ніякі ні солі, нічого вам не надо. Воно яка красива, гарна сковорідка. Все, оце все, як говориться, в расход. Оця вся штука гарна. Зараз я ставлю собі водичку на пельмешки. Буду кушать пельмешки. А вам гарного вечора. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Следующее відео буде дуже гарне з обзором на мої покупки для кемпінгу і так далі.